Харківщина у всеукраїнській трійці лідерів у галузі овочівництва. Середньорічний врожай в області понад півмільйона тонн. Проте і цього замало, аби забезпечити потреби регіону в картоплі, огірках та томатах. Нестачу імпортуємо, розповідає віце-губернатор Віталій Алексейчук. Якість іноземних харчів часто лишає бажати кращого, визнає чиновник. Від цього року ситуація в регіоні почала змінюватись. Картоплі посадили більше на 9%, овочів – майже на третину. Наступний крок, що має забезпечити стабільний та успішний розвиток овочівництва – налагодження збуту та створення умов для зберігання. Йдеться про будівництво гуртових ринків та овочесховищ.
Паралельно з формуванням мережі спеціалізованих великотоварних господарств і створення оптового ринку сільськогосподарської продукції в області необхідно буде вирішити питання відновлення роботи колишніх і створення нових зрошувальних систем. Це також потребує значних коштів і часу.
Без новітніх технологій конкурентоздатним гравцем аграрного ринку не станеш, усвідомили аграрії, тож поступово переходять від дождювання до крапельного зрошення. Завдяки йому ґрунт стає родючішим, збільшується врожай та його якість.
То есть, если говорить в среднем, то урожайность овощей повышается где-то до 35% на капельном орошении в сравнении с дождеванием, а семян даже в два раза.
Наразі в області півтора десятка агрофірм взяли на озброєння нову систему зрошення. Однією з них в Чугуївському районі керує Геннадій Дерека. Система вигідна, говорить аграрій. На рахунках за воду та електрику зекономив чи не втричі.
Мы понижаем рентабельность, потому что урожайность увеличим в 2-3 раза за эффективности полива. Если мы понижаем рентабельность, значит, у нас себестоимость ниже. А ниже себестоимость – это доступные цены для населения. 20-30% рентабельности для хозяйства вполне хватает.
Віднині овочівники зможуть розраховувати на підтримку держави. В цьогорічному бюджеті є 50 мільйонів компенсації для тих, хто будує теплиці. В планах обласних владників регіональна програма грошової допомоги господарствам, що вирощують овочі та використовують новітні зрошувальні системи.
Как будет это выглядеть программа, будет зависеть от депутатов, но я думаю, что как минимум 30-50% стоимости оросительных систем мы из областного бюджета будем компенсировать тем предприятиям, которые будут работать в этом направлении.
Обласну програму підтримки овочівництва планують затвердити вже до кінця року. Юлія Ляхова, Захар Борисенко, OTBnovyny.